А ми розпочинаємо проєкт «На все свій лікар», і сьогодні я покликала лікаря-уролога до нас у студію. Валерій Зайцев, зараз ви його теж почуєте. Уролог, онколог, професор кафедри урології Буковинського державного медичного університету, голова Асоціації урологів Буковини. Я нічого не переплутала? Все є? Все вірно?
Так.
Чудово. Ну що ж, давайте ми з вами, напевно, почнемо з такого моменту. От є думка, мовляв, уролог – це суто чоловічий лікар. Це так чи не зовсім?
Ну, не зовсім, безумовно, тому що, хоча у нас більша частина пацієнтів чоловіки, але при цьому тому ми займаємося всіми проблемами сечової системи у жінок. Нирки, сечовий міхур. Дуже часто ми спілкуємося і оперуємо разом з гінекологами, тому що статева система гінекологічна, жіноча і нижні сечові шляхи дуже сильно пов'язані. Тому, безумовно, це є не тільки чоловіки. Але, безумовно, чоловіки – це наш головний контингент.
З якими питаннями варто було би до вас звертатися? Ну, вже зрозуміло, що все, що пов'язане з нирками, з сечовидільною системою. А от які симптоми мали би сказати людині: так, збираюся, беру направлення у сімейного лікаря і йду до уролога?
Ну, взагалі, перше я би радив дивитися в паспорт. Тому що, якщо все-таки вам вже хоча б там 40 і більше років, хоча б раз в рік слідкувати за елементарним УЗД робити зараз можливості не безкінечні, де зробити УЗД, подивитися нирки, подивитися сечовий міхур, подивитися у чоловіків простату, приміром, на елементарні речі. Це саме просте. Значить, якщо ми говоримо про якісь симптоми, ну, частіше всього це проблеми з сечовипусканням, власне. Коли сечовипускання почащене, чи вночі людина починає вставати, чи коли, не дай Бог, людина помітила кров в сечі. Це найперше, мабуть, і найбільш неприємне, коли є кров в сечі. Тому що, на жаль, достатньо часто це є причина, вірніше, не причина, прояв якихось онкологічних захворювань. Не тільки їх, але в тому числі їх. Але слід сказати, що перші онкологічні захворювання, вони дуже часто безсимптомні, особливо, наприклад, рак простати, який є головною пухлиною у чоловіків в багатьох країнах. І тому в цьому аспекті, перше, це є спеціальний маркер, так званий простат-специфічний ген, ПСА. Якщо ви чоловік, якщо вам вже десь 45-50 років, раз в рік ідіть, здавайте ПСА, тому що це найкращий варіант попередити якісь великі проблеми, пов'язані з раком простати.
Я взагалі читала таку думку, мовляв, весна та осінь, от ми якраз до осені наближаємося, це ті періоди, коли відбувається загострення, і це один з кращих періодів, коли варто звертатися до фахівця.
Ну, я б не сказав, що кращий період.
Ну, я маю на увазі для чекапів.
<laughs> Так, дивіться, значить, ну, безумовно, такі моменти, як перехолодження, особливо, причому саме цікаве, це не тільки жінки на це реагують, тому що жінок типово, так, от перехолодилися, пішла на базар, промочила там ноги, цистит. Так само у чоловіків, запалення сечового міхура, запалення простати чітко реагує на таке перехолодження, причому локальне перехолодження. Мова не йде про те, що пішов в баню і там стрибнув в холодний басейн, а мова йде про те, що пішов на базар або стоїш там на зупинці, чекаєш тролейбуса там півгодини, да, і от за цей час ти змерз. Оце найбільша проблема. І, безумовно, це провокує будь-які хронічні захворювання. Крім того, слід сказати, що навіть зараз влітку є достатньо велика частина пацієнтів, яка при такій погоді вона мало п'є. Особливо стосується жінок чомусь якось так прийнято. Да? У нас буквально там позавчора поступив пацієнт, який сказав, от у мене немає сечі, не може мочити, з'ясувалося, і у мене кров, там невелика кількість сечі, з'ясувалося, просто він мало пив, і відповідно із-за цього сеча надзвичайно концентрована, як червона, і почав пити, трошки прокапали, все відновилося. То саме стосується будь-кого. Якщо ви мало п'єте, будь-які проблеми запального характеру, камені і так далі, вони і розвиваються, виникають і провокуються отими моментами, коли людина просто має недостатньо рідини в організмі. Це дуже важливо.
Чесно, я навіть з цього боку про 1,5 тих літра, так, 1,5-2 літри, які зазвичай нам кажуть, я навіть і не дивилася під таким кутом, так, все, п'ю ще більше води, <laughs> про всяк випадок.
Я скажу так, що за всіма науковими і практичними даними найкраща профілактика проблем якості такого запального процесу в нирках, приміром, або камнів в нирках – рідина. Чим більше ви п'єте, тим менше ризик мати ці проблеми. І навпаки, відповідно.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете нам задавати питання 050 103 103 2, Viber, Telegram, і також є у нас пряма трансляція у Facebook, і вже тут бачу питання, чи стала війна каталізатором загострення хвороб урологічного напрямку? Ну, дійсно, люди, особливо минулої зими, дуже багато часу проводили в укриттях. Наші військові, вони в бліндажах, ну, зрозуміло, що зараз там спекотно, але сам факт спати на землі, це ж провокує багато проблем, зокрема, напевно, урологічного характеру.
Безумовно, це і той фактор, який не покращить здоров'я, це однозначно. Тут слід сказати, що у людей є така здатність до адаптації, і коли людина в стресовому стані, це достатньо часто певним чином зменшує ризик будь-яких запальних захворювань, приміром. Да? Це статистика під час Другої світової війни, що практично під час Другої світової війни не було грипу або там ОРЗ, тому що з одного боку на це не звертали увагу, з другого боку всі були в такому стресі, що ну, не до того було.
Та й статистику тоді так не вели.
Так, ну, безумовно. Ну, я умовно кажу, тому що то ті дані, які є в усякому разі. Так? Так само і у наших людей, які, вибачте, сиділи в підвалах там тижнями, для них це не було пріоритетом, вони, можливо, на це не звертали увагу. Але принципово, коли вже люди звідти виїжджають, коли вони попадають в більш-менш нормальний стан, такий як в Чернівцях у нас, то, безумовно, це все потім вилізає, проявляється, вони йдуть по лікарям. І, ну, тут більше, розумієте, тут більше проблеми навіть не з тими, хто приїхав з біженцями, більше проблем, безумовно, з військовими, тому що тут якраз ми зіткаємося, ми як урологи зіткаємося з тими проблемами, які ми раніше не бачили, тому що я особисто, приміром, неодноразово оперував і лікував військових, і ми маємо ті ситуації, коли виникають серйозні поєднані комбіновані травми, тому що в основному більшість травм це все-таки вибухи, снаряди, міни і так далі. Да? І ми маємо, коли є ураження сечової системи, паралельно кишківник, кістки, і такі пацієнти складно, безумовно, лікувати, і це те, чого ми раніше не бачили, можливо, ніколи не побачили, щоб не ця війна. Але нам так само приходиться адаптуватися, вчитися, в тому числі зрозуміти, як допомогти в цих ситуаціях так само, тому що, безумовно, це наш обов'язок, і ми максимально пробуємо це якось удосконалити ці всі моменти.
От маленька, можливо, є інструкція для наших військових, які знаходяться на передовій. Я знаю, що бувають ротації, хтось вже повинен їхати. Що б ви підказали, ну, можливо, якісь профілактичні речі, як себе убезпечити, ну, хоча б від якихось глобальних речей, так, там, звісно, ми не можемо гарантувати собі безпеку від куль та снарядів, але от перехолодження, можливо, чи по харчових якихось речах, на що б ви варто було звернути увагу?
Розумієте, на жаль, рекомендації, безумовно, є різні, але ні, я маю на увазі, що, безумовно, коли людина знаходиться на передовій в стресовому стані, коли у неї нема можливості вибирати, приміром, я поїм кашку, чи я поїм, там, не знаю, щось інше, то тут мені важко щось рекомендувати, тому що, безумовно, люди виходять з того, яка реально є можливість.
Ну, пити води. Ну, от підказую, можливо, волонтери будуть це знати, що ще привезти.
Ну, якщо ми говоримо про, знову ж таки, про літо, це вода, але з іншого боку, приміром, таке старе правило, яке було ще раніше, приміром, коли люди десь в небезпечній ситуації, коли вони можуть бути поранені, то краще бути пораненим на порожній сечовий міхур і на порожній шлунок.
Угу.
Тому що чим менше там вмісту, тим менше потім проблем, якщо, не дай Бог, все-таки є поранення, цей вміст потім не стає проблемою в плані там запальних захворювань, в плані там інших проблем. Розумієте? Ну, тобто, Такий специфічний момент.
Ну, видно, що людина з практики говорить. Стикалася ще з такою думкою, якщо повернутися саме до чоловічого здоров'я, що гормон тестостерон, він допомагає знижувати рівень стресу, але при цьому великий стрес, він б'є по цьому гормону. І це знову ж таки провокує проблеми у чоловіків. Це так?
Безумовно. Ну, у нас прийнято ніби там жінки слабка стать, у жінок все від голови. То саме у чоловіків. Я би сказав, що слабка стать чоловіки, тому що вони мруть раніше, вони мруть сильніше, вони менше живуть. І повірте мені, що у чоловіків переживання в плані там можливості, скажімо так, особливо в плані сексуальному, можливості, їхньої можливості реалізації, скажімо, їхнього плану, дуже сильно впливає на і статеву функцію, і статеву активність, і їхнє бажання мати ці контакти. Тому, безумовно, стресова ситуація, в тому числі у військових, безумовно, вона безумовно погіршує ці моменти. І, знову ж таки, тут ми пробуємо знайти якісь комбіновані підходи, з одного боку медикаментозні, з другого боку, уролог, ну, як і будь-який лікар, повинен бути психологом певним чином, тому що якщо людина в депресії, якщо людина стурбована, якщо людина не впевнена, якщо ти своєю поведінкою, своїми якимись певними словами не даш цю впевненість, то, безумовно, твоє лікування буде набагато менш ефективним.
Прочитала ще одне дослідження, що чоловіче безпліддя стає досить таки поширеним і вже навіть перевищує жіноче. За останні 4 десятиліття значно знизилась репродуктивна здатність у чоловіків. Зокрема, ну і військові дії, які от у нас зараз, вони теж внесли свої корективи в цьому плані.
Безумовно, тут я абсолютно згоден з вами. Ну, тут декілька аспектів цієї проблеми. По-перше, раніше чоловіки особливо не обстежували, тому що вважали, що якщо от жінка не може завагітніти, це її проблеми. Вот. І тільки останніми десятиліттями почали більш звертати увагу на чоловіків, з'явилися методи обстеження відповідно. Але, як приклад того, що ви слушно говорите про те, що відбувається певне погіршення, можна навести стандарти, приміром, спермограми. Да? Спермограми, ви знаєте, обстеження, наскільки якісна сперма, яка потрібна для запліднення, безумовно. Так от, раніше ще за Союзу мінімальна кількість сперматозоїдів вважалась нормою 60 мільйонів, не менше. Не менше. Зараз за міжнародними показниками мінімальна кількість сперматозоїдів 15 мільйонів. Тобто 15 мільйонів вже вважається нормою. То, що в свій час був
Ну, це добряча різниця.
в 4 рази. В 4 рази. Я думаю, це в тому числі і за рахунок того, що тих, які мають 60 мільйонів, які раніше ми думали, що це норма, стає надзвичайно мало. І це дійсно так. І це дійсно так.
З іншого боку, ми маємо безумовний плюс в розвитку репродуктивних технологій. Мається на увазі пацієнти, які не можуть за тих чи інших причин мати дітей, безумовно, можуть скористатися. В тому числі зараз, приміром, достатньо, ну не то що часто, але неодноразові випадки. У мене є такі пацієнти, які, приміром, або йдуть на хіміотерапію з приводу якихось там онкозахворювань, вони планують її, або, ну, в тому числі, це стосується певним чином, може стосуватися військових, які можуть, приміром, перед тим, як вони кудись вирушають, вони можуть здати, приміром, сперму в банк сперми. І якщо, не дай Бог, щось стається, що вони не можуть певним чином мати по тому дітей, або щось інше стається, то у всякому сперматозоїди їх лишаються активними, яких можна розморозити, і жінка може запліднитись від оцих сперматозоїдів. Навіть, я знаю, за кордоном були певні судові процеси, коли людина вже померла, приміром, чоловік помер за тих чи інших причин, а її сперму жінка хотіла використати. Ну, такі етичні певні моменти, да, наскільки це етично чи не етично. От, і врешті-решт, наскільки знаю, там дозволили такого типу запліднення вже при, якби, мертвому донорі виходить таким чином.
Ну, я так розумію, що у нас подібного роду речі, вони тільки починають розвиватися.
Безумовно, у нас тільки це приходить, але це можливо. Зараз оці фірми, які займаються репродукцією, вони в тому числі надають послуги по консервації сперми, кріоконсервації. Відповідно, це знову-таки це ще один шанс для тих людей, які за якихось причин
Втратили можливість.
втратили можливість мати дітей. У мене цікавий був випадок буквально пару місяців назад, коли до мене приїхав пацієнт з сусідньої області, у якого довгий час стояв протез в статевому члені, тому що у нього не було еректильної функції із-за того, що у нього була травма, і в нього не було ерекції, але йому поставили протез, причому це вже третій був у нього протез, коли до нас приїхав, і за рахунок того, що у нього був цей протез, у нього була можливість ерекції, за рахунок того він вже мав двох дітей. Не було б протеза, розумієте, да?
Вау! Угу.
У нього б не було б ерекції. Не було б ерекції, у нього не було можливості мати дітей.
Боже, як технології пішли.
Тобто, розумієте, як воно все взаємозв'язано, розумієте, які інші варіанти зараз з'являються, коли нові якісь методи лікування, методи, ну, таким чином можна повернути цю всю ситуацію, бачите?
Але знаєте, ви так розповідаєте, і я розумію, наскільки дійсно у нас є тепер шансів на достатньо таке нормальне життя з передовими технологіями.
Ну, безумовно, тому що медицина рухається дуже сильно, дуже особливо останні там років 10-20 в зв'язку з новими технологіями, апаратурою, інструментарієм, іншими варіантами, безумовно, це, ну, не порівнюється навіть.
Є у мене тут питання, ой, навіть багато у мене є питань. Проблема зароджується ще в дитячому віці. Що порадити в умовах нинішнього стану робити для дітей, щоб уберегти їх від наслідків війни у майбутньому?
Виховання. Виховання. Причому саме цікаве, знаєте, каже, що не треба виховувати дітей, виховувати себе. Тобто самі батьки повинні адекватно себе поводитися, дітям, приміром, да, ті ж самі, ну, я бачив, приміром, як деякі привозять за кордону, приїжджають, і коли перший раз чують повітряну тривогу, вони всі не знають, що робити, тікають. Так само і діти, на них це відбувається дуже сильно. Якщо адекватно поводять себе дорослі, вони пояснюють, що в чому проблема, да, що безумовно це проблема, але не треба з цього робити якісь надзвичайні якісь проблеми, в Чернівцях, приміром, да, ми не говоримо про якісь інші речі, да, щоб це не було хронічним стресом, який у дитини потім відіб'ється через 10-20 років. Да? Це дуже важливо. Це перший момент. Другий момент, якщо ми говоримо про...
Спокійно пояснювати ситуацію.
Безумовно, безумовно. Це раз. І другий момент, з точки зору урології, то слідкуйте за дітьми, якщо дитина народилася, хлопчик особливо, так, у нього там можуть бути певні проблеми, зв'язані з тим, що яєчка не пускається, або там, приміром, там є фімоз, є звуження шкірки статевого члена. Тобто, якщо ви це бачите, не сидіть, не чекайте. Зараз, слава Богу, навіть в умовах війни є можливість піти до лікаря, є можливість проконсультуватися, при необхідності там прооперуватися. Тобто це дуже важливо, тому що це так само відбувається і на психології, і на можливості мати дітей в майбутньому.
От ви зараз кажете про можливість консультації, а знаю, що в період ковіду поширені були моменти, коли онлайн були консультації, так? А от зараз, якщо, наприклад, у людини фахівець, до якого вона звикла, так, до лікаря-уролога в одному регіоні, людина в іншому, у нас зараз практикуються онлайн-консультації?
Так, безумовно, онлайн-консультації, я так само проводжу онлайн-консультації, хоча це такі, скажімо так, демо-версія. В тому плані, що, по-перше, пацієнт не завжди може чітко розповісти, в чому проблема, по-друге, він не завжди має якісь там документи, які підтверджують або там дають інформацію про те, що реально у нього є.
Дослідження.
Якщо ти його не бачиш, він просто говорить по цьому, да, у вас є аналіз, да, десь є, от я от там лишив там, або я забув, або там загубилося. Тому це дуже таке, скажімо так, дуже невеликий відсоток пацієнтів, реально, які можуть користуватися онлайн. Тим більше, що зараз, слава Богу, у нас є можливість і лікарі на місці примірно. Хоча, з іншого боку, буквально вчора я прочитав, що десь до 15% лікарів за офіційними даними, медперсоналу, не лікарів, медперсоналу, вони виїхали за кордон. Тобто лікарів стало, в принципі, менше. Ну, як я хотів сказати, да.
Та й людей в країні стало менше в зв'язку з повномасштабною.
Тому в будь-якому варіанті однозначно жива консультація, безумовно, це кращий варіант. Коли нема можливості, коли людина десь далеко, безумовно, ну, в мене є, ну, як правило, консультація все-таки зв'язана за кордоном в даній ситуації, да, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато людей за кордоном, сім'ї розділені і так далі, і коли у них немає можливості отримати нормально, адекватну допомогу там, то приходиться таким чином консультувати. Хоча я зразу попереджаю, що, на жаль, я не Бог і я не можу сказати чітко, що вам робити. Я вже не говорю про те, що якщо ти десь за кордоном або десь в іншому місці, якщо я навіть пораджу от випити ці препарати, де їх взяти, хто їх, де їх купить, розумієте?
Угу.
Ну, є свої нюанси.
Є у мене ще одне питання від наших слухачів. Ще раз нагадую, є пряма трансляція в Facebook спільноті. Є також у нас можливість спілкуватися через Viber та Telegram 050 103 103 і 2. Ну і питання звучить наступним чином. Чи забезпечені наші медзаклади потрібними ліками для лікування урологічних хвороб? І ще одне питання, підпитання. З якого віку батьки хлопчиків мають звертати увагу на те, чи немає проблем у дітей?
Ну, давайте почнемо з якого віку, з народження. Я вже тільки що говорив, да, що, приміром, при народженні саме просте, саме елементарне – це неопущені яєчки, то, що достатньо часто буває, і оце явище фімозу, звуження шкірочки. Елементарні речі, які зараз коригуються достатньо легко. От, якщо вони вчасно виявлені, то, безумовно, це тому з народження. Але принципово там, ну, до 18 років, приміром, це дитячі спеціалісти, з 18 це вже дорослі спеціалісти, якщо ми говоримо про до кого звертатися. А відносно забезпечення, я можу сказати, що в усякому разі, от, приміром, я працюю на базі обласної клінічної лікарні, за останні там 3-4 роки, скільки апаратури у нас з'явилося, безумовно, навіть не порівнюється з тим, що було раніше. Все-таки це система, реформа системи охорони здоров'я, яку там багато критикують, але при всьому тому саме ці контракти з НСЗУ дозволили закупити апаратуру. От у нас і КТ, і зараз МРТ буде, і обладнання для операційних, то, чого раніше не було. В плані ліків, більшість ліків, у всякому разі, знеболюючі антибіотики, якісь там інші препарати, да, безумовно, вони забезпечені. В онколікарні, хіміопрепарати, більшість з них так само вони є. Безумовно, якісь специфічні препарати їх немає. Ну, це вже інше питання, на жаль, ніде в світі такого немає, що було 100% забезпечення. Але, знову ж таки, в порівнянні з тим, що було там 5 років назад, ну, це не порівнюється.
А от скажіть, от по вашій сфері діяльності, зараз все ж таки більше віддають перевагу оперативному втручанню, адже зараз є можливість робити це, ну, з мінімальною травматизацією, чи все ж таки якісь більш консервативні речі використовуються?
Ну, бачите, все залежить, перш за все, від захворювання від людини. Тому що, приміром, якщо ми говоримо про, ну, урологічні онкозахворювання, однозначно це оперативне лікування. Тому що в більшості випадків тільки операція дозволяє радикально забрати пухлину з органом чи з частиною органу і так далі. Це однозначно. Тобто, на жаль, знову ж таки, в мене є пацієнти, були пацієнти, які там лікувалися травами, якимись відварами, там, знахарками, і за цей час все запускалося, і ми мали після того, безумовно, набагато більші проблеми. Ці пацієнти мали. Є випадки, коли є така сіра зона, так? Тобто можна оперувати, можна не оперувати. Дуже багато залежить від самого пацієнта і від самого лікаря. Тобто мається на увазі, що лікар повинен чітко пояснити ситуацію, що може прийняти там почекати, там, пропонувати певні лікування, да, але якщо будуть такі симптоми, ви повинні розуміти, що треба оперуватися. Так?
Тому і, безумовно, є пацієнти, які є такі достатньо активні, кажуть, да, от я зрозумів, я це там кіста чи що там таке, воно до мене нікуди не дінеться, я хочу зробити операцію зараз, тому що далі по-любому мені буде гірше. Крім того, є пацієнти, які, приміром, багато подорожують, да, зв'язано з роботою, приміром, якщо часто і за кордон. І вони так само, вони набагато більш налаштовані на операцію, тому що вони розуміють, що якщо його цей камінь зловить десь в дорозі, у нього не буде варіантів. Він повинен бути припинити це все, іти шукати лікаря і так далі. І так само все пояснювати. Тому це так само спонукає лікарів, не лікарів, а пацієнтів більш активно лікуватися, тому що вони розуміють, що якщо це станеться в дорозі, то будуть більші проблеми набагато. От. Ну і з іншого боку, і пацієнти навпаки, які треба робити операцію, але він ні, от я ще почекаю, от я читав в інтернеті то, а мені сказали то. Розумієте, тут інтернет, людина так само витаскує з інтернету те, що вона хоче витащити. Да, так само ці і соціальні мережі, і пошукові сайти. Якщо ти пару разів клікнув на якусь певну тему, тобі будуть підвантажувати за цією тематикою. Якщо ти клікнув там лікування травами, розумієте, то тобі весь час будуть накидати там лікування травми, лікування ще якимось там методом.
Так, алгоритми так працюють.
То я не проти лікування травми, але є ситуації, коли це не можна чекати, тому що чим далі, тим буде складніше. Тому, безумовно, тут багато залежить від лікаря, від його розуміння, від його, в тому числі, кваліфікації, розуміння того, наскільки можна чи не можна почекати.
От у нас зараз такий от активний купальний сезон відбувається, літо, тим паче от серпень дуже спекотний виявився. А я пам'ятаю, ще коли я була малою, от старші жінки біля водойм завжди змінювали купальні костюми. Казали, ай-яй-яй, можна застудитися. Взагалі так, біля водойми реально часто застуджуються люди?
Я б сказав так, що, на жаль, є частина пацієнток, жінок, як правило, у яких дійсно навіть незначне перехолодження провокує прояви циститу. Такі є. Зв'язано це, мабуть, більше з навіть не сечовою системою, з якоюсь такою патологічною реакцією нервових закінчень, які дуже сильно реагують на якісь переходи температури. І є рекомендації дійсно у таких жінок, у яких є ризик рецидивуючої так званої інфекції, да, яка повторюється, в тому числі міняти білизну, особливо якщо мова не йде про таку спеку, як сьогодні, да, коли вітерець якийсь такий не зовсім теплий і так далі. Але загалом в цьому нема потреби. Якщо у вас немає якихось факторів ризику появи запалення, то, як правило, в цьому нема потреби. Тільки для специфічної такої категорії пацієнтів, які розуміють, що або там в мене є люди, які казали, да, я знаю, що піду на базар, я, не дай Бог, промочила ноги, все, у мене завтра вже позиви до сечопускання, да, болі, тралі-валі, тому люди самі це знають.
Буде тягнути. І самі себе убезпечують від таких речей. Можливо, є ще щось, що я вас не спитала, але ви б хотіли донести це до людей.
Ну, перше, саме головне, знаєте, є така фраза, колись там в відомому фільмі товариш Бендер сказав: «Спасіння утопаючих для рук самих утопаючих». Ви повинні розуміти, що ніхто, лікар до вас не прийде і не скаже: давай, іди перевіряй аналіз, давай роби УЗД і так далі. Тобто все залежить в даній ситуації, в Україні, в усякому разі, в більшості все залежить від людей. Якщо ви за собою слідкуєте, якщо ви не палите, якщо ви слідкуєте за своєю вагою, якщо ви активні, то ризик того, що ви будете мати якісь проблеми, в тому числі з урологією, ну, в рази зменшується, в рази, без перебільшення. І, безумовно, періодично робити обстеження, елементарне УЗД, і, безумовно, для чоловіків оцей аналіз на простат-специфічний антиген ПСА, однозначно, це то, що зробило революцію в урології в лікуванні раку простати. Це то, що такі загальні рекомендації можу дати.
А от, до речі, маю маленьку статистику, що за різними даними від 40 до 70% чоловіків стикаються з простатитом. Тому, шановні наші, будь ласка, піклуйтеся про себе і дівчата теж. Пане Валерію, я вам величезне дякую, кажу за те, що знайшли час завітати в студію. З вами завжди цікаво спілкуватися. І хочеться побажати вам все більше і більше чогось цікавого у вашій сфері діяльності. Ну і, звісно ж, щоб пацієнти ваші якомога швидше одужували.
Дякую, якщо наша розмова допоможе хоча б одній людині вилікуватися або видужати, дай Бог, щоб це таки було.
Я буду теж тримати за це кулачки. Валерій Зайцев, уролог, онколог, професор кафедри урології Буковинського державного медичного університету, голова Асоціації урологів Буковини. Сьогодні в проєкті «На все свій лікар». Не займайтесь самолікуванням, звертайтеся до фахівців.
На все свій лікар. На Радіо 10 розмова.